Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про б'юті-блогінг, а саме про б'юті-блогерів, які формують думку мільйонів про косметику та догляд за собою і стиль. Дізнаємось, як вони знаходять свою аудиторію, чим відрізняються один від одного і що насправді стоїть за гарними відео та гарними картинками. Більш детально про це нам розповість наша гостя, б'юті-блогерка Каріна Кнайф. Каріна, радий вітати тебе.
Я також рада тебе вітати, Олександре. З вами професійний візажист Каріна Найф.
Я так розумію, з цього починаються твої е, б'юті-відео.
Так, там спочатку йде назва, основна суть ролику, а потім я, звичайно, що кажу, що я професійний візажист Каріна Найф. Це моя фішечка.
Супер, супер. От тому давай почнемо, е, ми поступово перейдемо до твоїх фішечок, але давай почнемо з того, як ти почала взагалі свій шлях в б'юті-блогінгу.
А, почала я його, звичайно, як звичайний користувач Тіктоку. Це були якісь мемчики, танцюльки на камеру, тобто нічого особистого. Але потім я зрозуміла, що моє захоплення косметикою та макіяжем може вилитися в дуже цікавий блог. Я почала потрохи знімати якісь допісля, звичайно, що вони не дуже виходили, але все одно мені подобався результат, з цього був о, маленький, але фідбек, мені також це подобалося. І ось так поступово-поступово я перейшла прямо на такий суцільно б'юті формат.
Так, а як вдалося е, і що допомогло тобі знайти свій стиль е, для того, щоб, ну, відрізнятися від е, інших?
Хм, що допомогло знайти мені свій стиль? Знаєш, у б'юті-блогінгу взагалі <laughs> складно виокремитися, бо глядач зараз дуже балований, і у нас ми бачили вже все, мені здається, що можна було побачити. Але все одно в якийсь момент я зрозуміла, що потрібно створювати особистий бренд, що просто огляди – це, звичайно, дуже круто, це дуже корисно, але я хочу бути впізнаваною персоною, для мене це важливо. І дуже давно, дуже давно створений вже мій нікнейм Каріна Найф. Він на всіх соцмережах. Я просто гуглила <laughs> перед тим, як створити свій аккаунт, я просто гуглила слова на букву К, щоб у мене ім'я Каріна і далі щось також на букву К.
Так.
Тобто це була моя перша фішка. Потім я зрозуміла, що в житті та на фото я дуже часто роблю ось так. Типу, типу р. <laughs> І зробила професійний візажист. Ну, це відображає, в принципі, мій характер, мою кошачу натуру.
Характер.
І мені подобається, в принципі, цей жест. Ну і наприкінці відео я також роблю Я не думаю, що це супер-мега оригінально, але останнім часом я цього мало бачу і мені подобається. У мене а, дуже багато де фігурує у моїх дипломах. Я ж також викладач курсів, звичайно, що і, боже мой, хто тільки <laughs> я, я можу до ранку перелічати, хто я. Б'юті-блогер, візажист, хейр-стиліст, викладачка курсів з макіяжу, модель. Ще щось забула стовідсотково. <laughs> Тож, у мене дуже часто в дипломах на моїх візитівках також фігурує поцілуночок, тобто це також можна вважати моєю фішкою. Ну і моя фішка основна – це такий яскравий рожевий колір. Це колір моїх вже останніх трьох аватарок в Інстаграм, я його не змінюю.
Так.
Він яскравий, мені подобається, що він виділяється, також це не класичний.
Ну, привертає увагу, так він, напевно.
Він привертає увагу, так, коли ти дивишся ось цю стрічку сторіс, тобто ти бачиш ось ці великі аватарки, і тобі одразу ось цей рожевий колір прямо в очі б'є. І це не класичний рожевий колір, він такий глибокий, але яскравий, дуже класно мене відображає, мені дуже пасує до обличчя і мені подобається. Я оформлюю зазвичай все в такому кольорі.
Все в рожевому. Супер. А, давай поговоримо про саме створення цього контенту, цих відео, фото. Скільки це займає часу і чи є в тебе команда?
Ой, часу це займає просто неймовірну кількість. А, це я навіть не можу. Ну, от, наприклад, у мене є е, день для зйомок. Я зазвичай собі виділяю прям, щоб у мене вже була гарна зачіска. Я її один раз зробила і вже на декілька відео, звичайно, що. А, і на це в мене цілий день йде. І мій рекорд зараз – це зйомка дванадцяти відео за день. І це не ліпсінги, це, тобто, не п'ятнадцятисекундні ролики.
Це повноцінні відеоролики.
Так, це розмовні ролики, огляди або туторіали на макіяж. Тобто, прикинь, я <laughs> за один день змила та нанесла макіяж дванадцять разів.
Ну, це, ну, це вражаюче, якщо а, говорити простими словами, але ну, дванадцять разів.
Це, це просто, це просто треш. Я не знаю, як тримається ще моя шкіра на моєму обличчі, але так, <laughs> я за нею дуже класно доглядаю. А з приводу команди, звичайно, що є. Вона маленька, і мені дуже приємно, що вона все ж таки у мене є. Почнемо з моєї ролі в моїй команді. Я креатор, тобто всі ідеї зазвичай йдуть від мене у першу чергу. Більшість, ну, відсотків, ну, давайте вісімдесят-дев'яносто, десь ось так я б сказала, точно йде від мене. Тобто, що я вкладаю у поняття ідея? Це картинка, як це буде все загалом виглядати, який буде емоціонал в цьому ролику, як я це буду подавати, який у мене буде хук. На початку відео хук – це в нас така затравочка для підписників, щоб вони подивилися і з перших секунд почули щось таке, чому вони мають додивитися цей ролик.
Ну, що їх зачепить, так?
Так, що їх буде чіпляти їх увагу.
Тобто це загалом, якщо казати про ідеї. Також я монтую повністю сама всі свої відео, і для мене це біль, якщо чесно, бо я е, величезний перфекціоніст. І я б дуже хотіла, якщо б у мене у команді з'явився монтажник, <laughs> але я поки що, ну я навіть не уявляю, яка це має бути людина, як я можу довіряти свій контент, бо я до себе дуже е, так... Е, прискіпливо ставлюся так до своїх робіт, а якщо це буде інша людина, яка не бачить так само, як я, навіть якщо я поясню, і я впевнена, що будуть моментики.
Прискіплива, так? Ну, да.
Це, знаєш, як дівчата йдуть до свого майстра манікюру, а, і вона, або візажиста, так, візьмемо приклад візажиста, і у візажиста своє бачення, у клієнта своє бачення, і ти маєш навчити візажиста робити так, як потрібно тобі в першу чергу. От з монтажником, мені здається, буде така сама історія. Це моя роль, тобто я модель в кадрі, ідея, постановка кадру, зйомка, монтаж. Це, в принципі, дуже великий обсяг роботи. Далі креатор номер два, <laughs> це мій батько.
Так.
Він,
Ну, навіть дивно зараз трішечки.
так, він у мене зараз знаходиться в Зе Се У, та він встигає захищати, наш, захищати нашу країну та надавати мені ідеї. Він дуже цікавиться сферою блогінгу, він мені дуже надсилає багато відосів а, з ідеями, як можна м, створити кращу картинку, як можна о, покращити свій персональний бренд, як це все можна зав'язати. Тобто я, він, можливо, і не так сильно в цьому шарить, як я, наприклад, але він намагається дізнатися і передати мені це. Ми можемо з ним спілкуватися по телефону дуже довго. У нього суперкласні ідеї для відео іноді бувають, до яких я сама не можу дійти якось.
Ну, це круто.
Ну, Ну, він це робить, я не знаю, я не знаю, як він це робить. Це просто, це просто геніально. Я кожного разу захоплююся його баченням, як він це взагалі вигадав. Для мене така велика таємниця, якщо чесно. Ну і креативним розумом, звичайно, я пішла від батька, тобто ми такі два креатори в нашій сім'ї. І йдемо далі до моєї команди. Це моя мама. На відміну від батька, вона не креатор, але вона такий об'єктивний погляд зі сторони. Тобто, от я виставила кадр, от я в нього сіла, вона заходить, дивиться через камеру і така, так, ось тут не, не, не ті сережки, можемо їх змінити, так, буде краще, ага, ага, ага. Тобто якісь дрібнички ось такі підмітити, які я вже, у мене око замилюється, я не можу.
Ну, можна сказати, що вона виконує роль режисера.
Ну, в принципі, так, в принципі, так. І вона, як глядач, який не дуже вариться у сфері б'юті-блогінгу, вона може сказати так, ось цей термін ти зараз сказала, трошки поясни людям, людям, бо вони не зрозуміють. Ну, в принципі, я розумію, але я розумію, що вони не можуть а, це так поглиблено роздивлятися, як ти зараз кажеш, скажи якось простіше. Або е, в цьому відео все супер, але так, ось тут гачок потрібно переробити, бо він там, його треба трошечки ось так його зроби. І вона от От це просто мій погляд глядача. Я з нею, коли спілкуюся з приводу мого контенту, от дійсно таке враження, що я спілкуюся зі своєю аудиторією, яка це дивиться і якій щось там незрозуміло. Тобто вона прям такий погляд збоку. Також вона мені може допомогти розставити е, <laughs> все по містах, бо я супер, я хаос, я торнадо Каріна. <laughs> Дійсно, коли я заходжу в кімнату і починаю творити, ось там отак от все йде. Мама мені може допомогти якось прибрати моє робоче місце, щоб це виглядало охайненько в кадрі, щоб я на це просто не витрачала час, поки я готуюся, продумую текст, щоб я просто не звертала уваги на такі базові речі, щоб трошечки покращити моє життя. Це з приводу зйомок, чим мені допомагає мама. І останній, остання людина в нашій команді, це, але не по важливості. Останній, але не по важливості. Це мій хлопець, це у мене соціальні зв'язки. От, наприклад, ми з тобою познайомилися через нього.
Так.
Я б тут зараз, можливо, не була, якщо б ми з тобою не були знайомі.
Ну, можна сказати, що він такий продюсер.
Так, тобто він е, знає дуже багато людей, йому дуже подобається спілкування з людьми, е, він цим дишить, він цим живе, а я така більш закрита. Е, тобто я можу справляти враження м, екстроверта, але насправді я дуже глибокий інтроверт. А, та я вмію це класно приховувати. А він прям, йому дуже подобаються люди, і він багато з ким спілкується, і дуже велика кількість крутих знайомств, крутих людей в моєму житті йде через нього, і в блогінг також, тож він мої соціальні зв'язки.
Супер. Ну, тобто команда така складається з рідних людей. І це дуже круто.
Так, так.
Це, це дійсно вражаюче. У нас не так багато часу залишилося, але багато запитань. Але я, напевно, на, задам одне з найголовніших запитань. А, Каріна, що найскладніше у роботі б'юті-блогера і а, що не бачать або про що не, не здогадуються твої підписники?
А найскладніше – це коли ти вигораєш, бо це стається у професії блогінгу доволі часто, бо ти просто ти робиш стабільний контент, людям важливо дивитися за тобою стабільно, і у тебе бувають емоційні стани, з якими ти, якими ти не хочеш ділитися з аудиторією, просто щоб не робити їх життя і так складніше, і так сумніше. А, і ти вважаєш це непотрібним просто з цим ділитися. І іноді таке дійсно трапляється. Дуже важливо, щоб в такий момент у тебе був резерв контенту, який ти можеш публікувати і не замислюватися над цим. Але не завжди є така можливість, і коли ти без настрою встаєш, і така, ти, боже, блін, тобі потрібно зараз зробити цей відос, у тебе немає цього резерву, потрібно його зробити. Також найскладніше <laughs> Зараз я проводжу дуже багато розіграшів. У мене є декілька варіантів, два. Це підписник місяця, він проводиться щомісяця у мене в Телеграмі та в Інстаграмі окремо. Я обираю по дві людинки, яким наприкінці місяця за найбільшу кількість активу я сама обираю цих людей. Їм надсилаються бокси з косметикою персонально від мене. Мені це дуже подобається. І найскладніше потім, коли іноді починають писати, що ну блін, я ж так старалася. І ось цей момент, що ти не можеш обрати всіх. Ти хотіла б, вони дійсно старалися, ти бачиш, але переможниці лише дві, і ось це буває складно. Також я проводжу розіграші, розіграші просто боксів з косметикою, тобто у мене є подаруночок від бренду, ми домовилися заздалегідь. І у мене є коробочка, яку я розіграю. Тобто я цією самою косметикою, у мене є два е, таких бокси з косметикою. Один мені на огляд, яким я буду фарбуватися в кадрі, показувати, що у нас тут є. А другий, який надсилається підписникам. І ось е, такий для мене зараз дуже важливий момент. Я б хотіла розпочати співпрацю з З С У з приводу цих розіграшів. Мені дуже важливо, щоб наше місто, наш коханий Кривий Ріг був у безпеці, в якій це, в якій зараз взагалі можливо бути в наші часи. І мені б дуже хотілося підтримувати нашу країну і саме Кривий Ріг. Тож я чекаю в своєму інстаграмі від офіційних акаунтів, від офіційних підрозділів З С У саме Кривого Рогу, особливо П П О. Мені здається, це супер важливо зараз. Пропозицій, можливо, ми зробимо в моєму якомусь розіграші, домовимось, щоб участь в розіграші була там донат десять гривень. Ну і я буду це обов'язково перевіряти.
Ну, тобто зробити якийсь збір, так? Зробити якийсь збір.
Зробити такий збір. Я б дуже хотіла фінансово допомагати нашому місту. Це прям таке моє зараз бажання. Я до цього вже, мені здається, готова. Я прям дуже сильно чекаю пропозицій.
Супер. Ну що ж, я сподіваюся, що точно все вийде. А зараз будемо ставити крапку. Я тобі щиро дякую за те, що ти завітала до нашої студії. А я тобі щиро дякую за те, що ти нам та нашим телеглядачам розповіла про таку доволі сучасну професію, так, як б'юті-блогер і ті, які допомагають виглядати ще краще, ніж ми є на, насправді. Тому я тобі щиро дякую.
Дякую тобі, Олександра.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Сьогодні ми говорили про б'юті-блогінг. В гостях у нас була б'юті-блогерка Каріна Кнайф. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.